Вітаю, друзі. Ви знаєте, головна яка проблема, в принципі. Ну, в мене, принаймні, була така проблема, що доволі важко вести боротьбу з комплексами. Дуже-дуже важко. А комплексів за життя в нас стільки є, що усі навіть неможливо порахувати. Бачите, я вийшов. Сьогодні яке? 16 березня. О! У шортах вийшов. Ой. Не захотів вдома робити зарядку, повернувся після хвороби до зарядок. Вирішив вийти. А чому не вийти на вулицю? Так не просто вийти, друзі. Не просто вийти зі своїми, як питають глядачі, пляшками. Зараз, я не піду вже кудись до центру, тому що нема кому тримати телефон, можуть, чесно кажучи, вкрасти. Але ось до цього, я не знаю, бачите ви, не бачите, парку зараз вийдемо. А чому ні, з пляшками? Це таке тренування буде. Легеньке, легенька розминочка. І тренування, зарядку. І поставлю десь телефон, то можуть бути проблеми. Ой, яка краса, подивіться. Ой, ано, бачимо чи ні? Дерева. Ох, яка краса. Так ось, якщо я візьму телефон, незрозуміло, куди, хто буде його охороняти. Але з шахами сьогодні це ми зробити зможемо. Так, друзі, ну ось локація. Так, ну і мене турбують, щоб собаки на мене тут не стрибали. А як сюди зайти? Що пишуть? Не можна з собаками. Я не собака. О, не можна з собаками, це для мене. Бачите? Зайшов, огородився. Тепер десь треба прилаштувати телефон. Я знаю, це перший раз. Вийде, не вийде. Принаймні вже я спробував, вже почав нерівну боротьбу з цими комплексами. Ось так гросмейстер на ділі показує, що не треба нічого боятися. Я так і в шахах починав, коли жертвував, грав якісь некоректні тоді варіанти. Але потім все це приносило результати. Я розповідав, що в мене рахунок хай у бліц, хай у інтернеті, але з двома чемпіонами світу рахунок 3-0 на мою користь. Так, друзі, ну зараз не про шахи, хоча я міжнародний гросмейстер та тренер. Так, десь треба ставити телефон, роздягатися по повній, поки ви бачите ось.
<coughs> В таких вплавках вийшов <laughs> сюди. Так. Де мій пристрій? Зараз буду розташовуватися. Я прям вийшов недалеко з дому. Ну, по-перше, не хотів. Сьогодні все ж таки субота. Відпочивають там люди. Не хотів їх, вибачте, не хотів їх, які вживають алкоголь безмірно, які псують своє здоров'я там пепсі, колою та іншою гидотою. І їдять ото фрі, ходять потім як колобки. Друзі, я сам важив дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато важив через таку сидячу працю, я б навіть сказав лежачу працю. Але потім привів себе ще, коли був у Одесі, у норму. І зараз в мене нормально, як коли я був молодим. Сюди. А, друзі, а вище ще не можна? Воно щось трясеться. Ну добре, ну як поставимо? Ось так. Ух. Я не дуже великим. У мене від батька така статура, що їм все, що хочу, і не товстію. Ну, статура статурою. В мене теж батьки такі не мають зайвої ваги, але річ та не в статурі. По-перше, в нас боротьба з комплексами йде зараз. Так, а куди, може, сюди поставити, щоб, може, туди хтось прийде. Так, сюди ми курточку. В них кидають на підлогу, але я так не можу поки що на підлогу. Оце мої шахові знаряддя, але тут вони сьогодні все ж таки не стануться у нагоді. Ось моя об'ява шахова, друзі. Ось моя об'ява. Сьогодні вона... Ух ти, як затряслося. Треба обережніше. Треба обережніше, бо зараз полетить телефон, і цього б не хотілося. Можливо, це зайве я поставив. А ну, якщо прибрати, вибачте. Так. Ну, добре. Кудись. Отак навпіл. Так. Так, шахова об'ява — це добре, звісно. Але зараз не про це. Кудись її потрібно все ж таки сховати. Так. Це вона мені сьогодні знадобиться, можливо, на Етіхаді. А зараз ні.
Зараз ні. Так, щось там хтось пише. Буде продовження рубрики «Тренери з OLX». А воно є, там постійно є. Я позавчора додавав. І ще мені сьогодні один майстер підкинув таку інформацію, там жахіття. <laughs> Дуже веселе. Так що тому буде, звісно. Дякую, що Але не впевнений, що сьогодні буде. Ну, подивимось. Хочу піти, як я вже казав, на Етіхад. Хочу піти на Етіхад. Опа, мої пляшечки. Зараз будемо взривати мозок англійцям. <laughs> Ось такими тренуваннями. Друзі, ну я пішов тут до басейну. Мені безкоштовно дали, але я пішов. Ой, ну це жахіття, такий сморід, так усюди грязно. Всі не закриваються ящички. Я настільки полюбляю плавати, я дуже гарно плаваю, але я не зміг. Я просто не зміг піти безкоштовно. Я не зміг. Вийшов хлопець вже після басейну. Так від нього смердить, оці дреди, оце все. І який сморід. А я думаю, так він ще ж там залишив багато чого. Ні, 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 ні. Це не для мене. Ось так вийшов, сонечко. До речі, доволі тепло. Ви знаєте, я буду, мабуть, у шортах ходити. Доволі тепло. Так, звичайно, ще б розкласти шахи, часи, але не будемо цього робити, тому що все ж таки дощ був і не знаю, та й нема куди розкласти, і замало людей. Отож, може, сьогодні розкладемо все ж таки на Етіхаді. Друзі, не вистачає поки на це мужності. Ось кажемо про боротьбу з комплексами, але не вистачає на це мужності через, ну, самому знімати, самому розкладати. Там стільки людей, я ось ходив, ходив, думаю, ну ось так розкласти на характер. Але поки не вистачає. Ну ось сьогодні, можливо, це перший крок, що вийшов, бачите, все ж таки тут люди ходять, це парк, це дитяча площадка. І, можливо, це буде перший крок, так, до того, щоб сьогодні, може, буде перші ігри зі стадіона Манчестер Сіті Етіхаду. А чому ні? Розминаємось. Якби був оператор, я б це робив у самому центрі міста. Мене, в принципі, то раніше я так цього соромився, а зараз навіщо мені цього соромитися? Я ж кажу, бути здоровим – це не соромно. Робити щось корисне – це не соромно. І заохочувати будь-кого з людей для того, щоб вони працювали над собою, ставали кожного дня краще. Неважливо там у чому, у шахах чи ще у чомусь, це теж дуже-дуже добре. Тому я вважаю, що ми робимо гарну справу.
Я дуже багато тут ходжу і ходжу на великій швидкості. Наприклад, навігатор пише 25 хвилин, я доходжу за 12-13. Тому, друзі, з цим повнісінький порядок. Що стосується харчування, звісно, я не займаюся, в мене немає там якоїсь мети накачатися чи ще щось. Ні. Просто підтримувати, ну, скажімо так, для свого віку, 20-річного віку, скажімо так, підтримувати вагу, щоб в мене були сили, знову-таки, швидко пересуватися, щоб в мене вистачало енергії, не їжте солодке, не травіть себе алкоголем і так далі. І все буде добре. І ходжу я дуже багато, я, в принципі, ніколи не полюбляв, і в Україні теж, їздити там загальнодоступним транспортом, або їхав на таксі, або, наприклад, не було коли грошей. Я пригадую ще молоді роки. Не було грошей, ну не було, так не було, тоді йду пішки. Година, ну йду пішки, більше, ну йду пішки. Або на таксі. Так 10 разів сходив пішки, один раз на таксі. Все рівно це краще, ніж кожного дня їздити у загальнодоступному та обмінюватися хворобами. Ходіть, ходіть, друзі, це дуже корисно для здоров'я. Перемагайте комплекси. Отак взяти, вийти з пляшками, у шортах. Я у самому центрі Манчестера. Ну, тільки не біля магазинів, а затишний район. І, ну, не район, затишний, ну, просто тут дома, так ось. Магазини потрібно трішки пройти. Будуть супермаркети, будуть... Це район Пікаділлі, друзі. Але я ж сказав, чому я не можу піти поки що перед супермаркетом десь стати. Тому що немає оператора, той, хто би тримав телефон. А так, поки я буду так розминатися, може статися так, що стрім закінчиться, або його буде продовжувати хтось інший. Я, по-перше, вийшов, я ж сказав, самому собі довести, що я не боюся. Ось так вийти посеред вулиці. Фух.
Отримати порцію здоров'я, натхнення. А то кажуть, знаєте, шахісти, шахісти, вони якісь закомплексовані, якісь слабкі. Мене завжди це дивувало і завжди це обурювало. Якісь у вас такі невірні уявлення про шахістів. Це хто ж там закомплексований? Хто... Опа! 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 Хто ж там такий слабкий? Це залежить. Професія тут ні до чого, друзі. Професія ні до чого. Це залежить від людини. Є і боксери закомплексовані, і що? Тому в нас, я не дивився фільм «Матриця», але в нас дві пігулки. Одна – солодке, алкоголь, їсти, їсти, жерти, жерти, нічого не робити, гратися в якісь дурні ігри, не розвиватися. Ось приблизно можна додати ще. Це перша пігулка. Ну, по-своєму вона, можливо, комусь цікава. А є друга пігулка. Бути здоровим, займатися спортом, розвивати свій мозок. Це допомагає робити наша школа шахів ШУП, школа креативних шахів. Я підрахував, чемпіони 12 різних країн світу. Учні були учнями або слухачами лекцій моєї школи. Вигравали чемпіонати Європи, чемпіонати світу, ставали майстрами, міжнародними майстрами, міжнародними гросмейстрами. Деякі зараз запрошені до національних збірних. Але ми ж працюємо не тільки для дітей, працюємо з дорослими, просто допомагаємо їм відчувати себе більш розумними, отримувати задоволення від життя. І шахи, вони дуже сприяють розвитку, креативному розвитку мозку, розумієте? І це дуже-дуже важливо. І в мене серед учнів багато підприємців, багато людей, у яких серйозний бізнес, багато юристів. Я свого часу писав, ну, це було десь 2010 рік, були цілі курси, де я проводив, друзі, курси для юристів. Шахи ми майже не розставляли, але на механізмах шахів, ну ось, основи елементарні. Там дуже така повна води книжка була у Гаррі Кімовича Каспарова.
Основи задав він у книжці «Шахи як модель життя». А я це вже серйозно розробив цілий курс, як на формі шахів можна вести процедури банкрутства, як працювати з клієнтами і так далі. Тобто ми зробили дуже-дуже... Я зробив цей курс, і багато найкрутіших юристів, ну це був 2010 рік, отієї країни до мене зверталися зі столиці. І завдяки моєму курсу заробляли там скажені гроші. Я не заробляв скажених, а вони заробляли. Андрію, вітаю. Так, хто ще там вітався, я не побачив. Перевітайтеся, будь ласка. Так, я хотів запитати, ось цей річний абонемент. Впродовж року регулярні заняття будуть там з ким? А ви не читали про абонемент? Там є різні абонементи. Що таке регулярні заняття? Регулярні заняття, що індивідуальні, то сплачуєте собі і отримуєте. В абонементі написано, що є. Якщо вам дійсно це цікаво, перечитайте і вже потім створіть своє питання. Ну як індивідуальне заняття? Там аналіз партій усіх, які ви граєте в наших турнірах, є від гросмейстра. До речі, аналіз однієї партії на сайті FIDE від гросмейстра коштує $80. А тут по кожному турніру, сеансу, або тематичному сеансу, або тематичному турніру вам аналізую партії гросмейстера, не тільки ваші, а партії інших учасників турніру. І це дуже круто, дуже важливо. Ну і ми збираємось на стрімах, де вирішуємо тактику. Один на один збираємось. Ви ж бачили такі стріми, здається, ви були на них. Один на один збираємось, щось обговорюємо, щось вирішуємо. Так, інші можуть трішки підглядати. Але ми ж тут не показуємо щось оголене, тому людям не цікаво зазвичай. <laughs> Думати та в нас люди не хочуть. Так ось, так, про що я казав? Бачите, ще не прокинувся, до речі. <laughs> Так ось, там ми обговорюємо багато чого цікавого і можемо тактику вирішити, можемо якісь ендшпілі дивитися. Такі зустрічі з гросмейстром є на протязі року саме з міжнародним гросмейстром. Ну, це я так частково відповів. А в принципі вся інформація є на сайті нашої школи. Ми його не дуже ведемо, але про це там інформація є. І можна перейти за посиланням з мого каналу Многообразія у YouTube до сайту школи.
І подивитися, почитати. А потім задати більш конкретні питання. Можна і голосом поспілкуватися, але якщо є конкретне питання, конкретна пропозиція. Так, друзі, по-перше, дуже тепло. Та й міф, одягаються, куртки всі, наївся солодкого, напився і одягнувся, і так ідеш, йдеш. Навіщо? О! О! Спорт – це життя. Ходимо. Яке? 16 сьогодні березня? Манчестер. Не найтепліша країна. Я не знаходжуся там десь у Єгипті, друзі. І навіть не у Іспанії. Манчестер. По-друге, боротьба з комплексами. Люди ходять в парк, дівчата ходять. А ми розминаємося. Що для мого віку дуже-дуже важливо. Тому що у 20 років, друзі, чи у скільки там ви себе самі почуваєте, важливо бути здоровим, енергійним, щоб подобатися і вашій коханій, і головне, собі подобатися. Так. Трішечки розім'ялися, ще сьогодні дуже багато праці. Знаєте, як себе найпростішою фразою мотивувати? Ось однією фразою, до якої я прийшов себе мотивувати, вкладатися раніше. Бо для мене це головна проблема усі ці роки. То в 5 буває вкладуся, то в 4. І ось я почав себе однією фразою лише змушувати вкладатися спати раніше. Просто однією фразою. Мені на завтра знадобляться сили. Мені на завтра знадобляться сили. Все, після чого відключаюсь миттєво. Не те, що мені потрібно зробити те, зробити. Потрібно, щось воно не цікаве. А мені знадобляться сили. Не пояснюючи для чого. Ось буде день, мені потрібно буде встати пораніше. Я сьогодні, до речі, вже трішечки попрацював. Десь біля годинки. Тому це зарядка вже на сонечку, при сонечку. Йде після певної праці. Тому, друзі, ось ця фраза для мене діє суттєво. Можливо, і вам допоможе. Можливо, і вам допоможе, що завтра мені знадобляться сили. А якщо знадобляться сили, то вже й хочеться йти спати.
Ну, трішечки розім'явся. Учора вдома заняття були, звичайно, набагато серйозніші. І після перерви трішечки м'язи, ну, як м'язи, особливих м'яз немає. Але все ж таки вони так у такому стані напруженому. Тому сьогодні була перша ідея. О, я можу нічого не робити, стільки справ. Сьогодні вже пропущу, а завтра, ну, 100%, завтра 100% займуся. Ні-ні, Юрчику, ти себе не обдуриш. Вперед. А за такі думки ще й на вулицю. Хай усі бачать. Можливо, хтось у думці доєднається і теж почне з повагою ставитися до себе. Друзі, я казав там у відео і попередніх стрімах, що багато хто з нас, більшість з нас, помиляється, думаючи, що здоров'я це є їх власністю. Що це моя справа, як ставитися до свого здоров'я. Так? Це моя особиста справа. Але це не так. Тому що, якщо ви хворієте, люди, які вас люблять, родичі, друзі, колеги, можливо, вони вимушені витрачати на вас час, возити по лікарням, доглядати за вами. Тому, коли ви вбиваєте своє здоров'я, то ви приречуєте не тільки себе бути нещасливим, а ви робите нещасливими інших людей. Задумайтесь про це. Задумайтесь. Якщо ви поважаєте своїх друзів, своїх рідних, то, будь ласочка, слідкуйте за своїм здоров'ям. Харчуйтеся вірно і робіть цими елементарними діями, робіть щасливими тих, хто вам не байдужий. Фух. Відчуття дуже гарні, друзі. Це зовсім інше. <laughs> Там один підійшов, знімав, другий підійшов, знімає. Бачите, людям це навіть один розносить їжу і, ну, розвозить з такими жовтими рюкзачками, але зупинився, йому цікаво було познімати. І, ну, я коли б на нього подивився, він начебто трішки вбік став знімати, але ж ми все розуміємо.
Тож такі справи. До речі, сильні, ну більш-менш сильні, не слабкі руки. Це дуже важливо для шахів, друзі. Я, хто бачив мої відео, а хто не бачив, зайдіть у YouTube канал Гроссмейстер Торжество Многообразия. Подивіться, як я на 2 секундах граю проти 5 хвилин у суперників, причому ну, там є і суперники, і майстри спорту, і грав я з майстрами спорту з такою форою, з таким величезним гандікапом. Або граю просто 30-40 секунд мені, 3-4 хвилини суперникам без додавання часу. Доволі непоганим суперникам. 30 секунд мені, 2-3 хвилини КМСам, 2-3 хвилини шахістам з рейтингом 2200 і так далі. Або без ферзя граю там проти Сашка Скаженого, так? Мені хвилина, йому дві, я без ферзя. Руки, знаєте, є шахісти, які непогано мислять головою, але слабкі у сенсі руки в них ледве сують. Звичайно, для гри в бліц це дуже погано, і в них просто немає ніяких шансів. Так, друзі, ну що? Що я зробив найважливішого? Переміг комплекс. Мені було важко, я не відразу так що взяв і вийшов. Я дивився у віконце, ой, там же ж люди, як же я вийду, як це робити? Не хочеться. Але потім, знаєте, думаєш, ну і що, що люди, ну і що? Так це ж навпаки, класно, хай собі там стоять, чим вони нам заважають. Хай собі п'ють свою там пепсі, колу, роблять що завгодно. А ми будемо робити свої справи, будемо ставати більш здоровими. Так, ще раз дотягнуся пальцями до полу. Звичайно, у кросовках це трішечки важче мені зробити, але робимо, робимо, достаємо. Фух, краса. Просто краса. Так. Це для мене буде маленькою першою перемогою емоцій, сміливості щось зробити на Етіхаді. Друзі, хотілося б вірити, що я зможу, але я не можу обіцяти. Тому що я там був кілька разів. Перший раз просто подивився, що це таке. Другий матч це було дербі. Людей було так багато. Ну, були місця, але навіть, ну, я маю на увазі, щоб сісти, розкластися, теж було, ну, я вам скажу, вже місця і замало, і людей було Дуже-дуже багато. І без оператора важко було це зробити. І я вирішив, що ні. І ось, можливо, я ще не впевнений, що сьогодні, але можливо, сьогодні чи наступного разу, сьогодні кубок з Ньюкаслом матч. Я все ж таки наберуся сміливості і зроблю це. Зроблю це. Бачите, обмовляюся. Тобто, хочу розкласти шахи, подивитися на реакцію людей. Це дуже цікаво, принаймні. Ну, а може й вийде якийсь гарний відос шаховий. Можливо. Можливо, хтось і захоче перевірити свої сили. Тим більше такі фори, як даю я. Сили. Тим більше такі фори, як даю я. Даю я. Проти себе. І буде веселий контент. Так, друзі, не знаю, як ви, але я відчуваю себе зараз переможцем після такої маленької зарядки, після такого маленького стріму. Я не тільки чую, що набрався здоров'я, набрався панями свої. Перемагати йти не потрібно. Ось. Це хвилина ходьби. Добре.